Україно, свята мати героїв,
Україно, свята мати героїв!
зійди до серця мого,
Зійди до серця мого!
прилинь бурею вітру кавказького,
Прилинь бурею вітру кавказького,
шумом карпатських ручаїв,
шумом карпатських ручаїв,
боїв славного завойовника батька Хмеля,
боїв славного завойовника батька Хмеля,
тріумфом і гуком гармат революції,
тріумфом і гуком гармат революції,
радісним гомоном софіївських дзвонів,
радісним гомоном софіївських дзвонів.
нехай я тобі відроджуся,
Нехай тобі відроджуся,
славою твоєю опромінюся,
славою твоєю опромінюся, бо ти все життя моє,
бо ти все життя моє, бо ти все моє щастя.
бо ти все моє щастя.
Задзвони мені брязкотом кайдан,
Зазвони мені брязкотом кайдан,
скрипом шибениць у понурі ранки.
скрипом шибениць у понурі ранки.
Принеси мені зойки закатованих,
Принеси мені зойки закатованих,
в льохах, в тюрмах і на засланні,
в льохах, тюрмах і на засланні,
щоб віра моя була гранітом,
щоб віра моя була гранітом,
щоб росло завзяття і міць,
щоб росло завзяття і міць,
щоб сміло йшов я у бій,
щоб сміло йшов я у бій,
як ішли герої за тебе,
як ішли герої за тебе, за твою славу,
за твою славу, за твої святі ідеї,
за твої святі ідеї,
щоб помстити ганьбу неволі,
щоб помстити ганьбу неволі, потоптану честь, глум катів твоїх,
потоптану честь, глум катів твоїх, невинну кров помордованих в Кінгірі і Воркуті,
невинну кров помордованих в Кінгірі і Воркуті,
геройську смерть героїв української нації,
геройську смерть героїв української нації,
Української національної революції,
Української національної революції,
полковника Євгена Коновальця,
полковника Євгена Коновальця,
Басарапі Головінського,
Басарабі Головінського, Шухевича і Бандери
Шухевича і Бандери і тисяч інших незнаних нам,
і тисяч інших незнаних нам,
що їх кості порозкидані або тайком загребані.
чиї кості порозкидані або тайком загребані.
Спали вогнем життєтворчим усю болість у серці моєму.
Спали вогнем життєтворчим всю болість у серці моєму.
Страху нехай не знаю я.
Страху нехай не знаю я.
Не знаю, що таке вагання.
Не знаю, що таке вагання.
Скріпи мій дух.
Скріпи мій дух.
Загартуй волю.
Загартуй волю.
У серці замешкай моєму.
У серці замешкай моєму.
В льохах, в тюрмах і на засланні.
В льохах і тюрмах і на засланні.
Рости мене до ясних чинів.
Рости мене до ясних чинів.
В чинах тих хай знайду я смерть.
В чинах тих хай знайду я смерть.
Солодку смерть у муках за тебе.
Солодку смерть у муках за тебе.
І розплинуся в тобі.
І розплинуся в тобі.
І вічно житиму в тобі.
І вічно житиму в тобі.
Відвічна Україна.
Відвічна Україна.
Могутня і соборна.
Могутня і соборна.
Слава нації!
Смерть ворогам!